Доброго ранку, колеги. Минулого разу, позавчора, не встигли трошки, точніше, ну, наприклад, з якихось таких причин не було там технічної можливості інтернету підписати рецепт, але ми в попередньому відео успішно його виписали от нашому пацієнту Тарасу Григоровичу. Тепер я зайшов вже на наступний день у програму і бачу, тут біля нього є навіть такий логотип, що пацієнт співставлений з його карткою в електронній системі охорони здоров'я. Ну, можна пересвідчитися от в тому, що тут на цю нозологію був виписаний рецепт. Але наземна версія мені повідомляє у спливаючій підказці, що електронний медичний запис очікує на підпис. Як його підписати? Я відкриваю в хмарній версії документи на підпис. Ось бачу, що оцей останній мій рецепт був через API створений і підготовлений для підпису. Можна його зайти ще відкрити, подивитись. От він. Це імплант, який ми ставимо на відсутній зуб Тарасу Григоровичу. І біля оцього от, біля самої взаємодії от є можливість її підписати. Після того, як я обрав центр сертифікації, мені потрібно відкрити файл з особистим ключем на себе на комп'ютері і використати пароль. Так, от ми считали, це власник, і натискаю «Підписати». Після того, як запит успішно оброблений, я можу перейти подивитися, наприклад, всі епізоди цього пацієнта, побачити, що от наш епізод підписаний був позавчора створений, а до цього йому там ще пацієнту цьому там лікували інші зуби. І Таким чином, вже і сам рецепт, який виписувався цьому пацієнту, може бути тепер синхронізований та переданий до eHealth. Всім дякую за увагу. Тут через деякий час тут цей tooltip теж синхронізується, тому що інтеграція відбувається по планувальнику. Дякую, гарного дня.